Не забувають про хлопчаків та дівчаток, що відпочивають у Слободі, і працівники культури Коломийщини. Цього разу у табір «Прикарпатські зорі» приїхали юні аматори із Пилипів та Нижнього Вербіжа. Пісні, танці і розваги чекали того дня на усіх присутніх у актовій залі. Бачив дійство на власні очі Богдан Малецький.
Щозміни до відпочиваючих у таборі «Прикарпатські зорі» приїжджають артисти. На другу зміну двадцять чотирнадцять артистів приїхало понад п'ять десятків. Це хлопчаки та дівчатка із Нижнього Вербіжа та Пилипів. Методист районного відділу культури Петро Цибій каже, що такі акції відбуватимуться і під час інших змін.
Залучили ми аматорів Народного дому села Пилипи і також аматорів Народного дому села Нижній Вербіж. Діточки, які будуть показувати танцювальну програму, а аматори з верхню, з Пилипів будуть показувати ігрову програму також для залучення діточок, цих, що відпочивають зараз, і вокальний ансамбль з Пилипів. Надалі будемо продовжувати теж виїзні концерти, залучати інших аматорів, інших будинків культури.
Свято у Слободі приурочили Дню Конституції та захисту дітей. На сцені юні артисти виконували народні та сучасні композиції. Для глядачів співали ансамблі та солісти, а також танцювали колективи. Дітлахи із захопленням спостерігали за концертом. Кажуть, що такі зустрічі їм до вподоби.
Це надзвичайно приємно. Ми дуже радіємо, коли до нас приїжджають артисти. Ми підтримуємо їх як можемо. Для нас це велика честь, тому що до нас приїжджає ансамбль. Це дуже гарно. От зараз проходить концерт, мені дуже цікаво, і я е, з великою радістю дивлюся на цей концерт.
А ще того дня всі отримували подарунки від організаторів концерту. Діти разом співали пісень та гралися. А публіка довго ще не відпускала артистів зі сцени. Із Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».